Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен прибув із робочим візитом до Києва. Це вже третій візит глави Держдепу до України з початку Великої війни. Минулі відбулися у квітні та вересні дві тисячі двадцять другого року. Перебуваючи в Україні, Блінкен зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, щоб обговорити поточний контрнаступ України та майбутні зусилля з відновлення та відбудови, повідомляється на сайті Держдепу. Держсекретар розповість про енергетичні, безпекові та гуманітарні потреби України та оголосить про те, як Сполучені Штати можуть продовжувати підтримувати Україну в цих сферах. Як повідомлялося, Ентоні Блінкен розпочав свій візит із вшанування загиблих українських воїнів на кладовище. Він вже зустрівся з главою М З С Дмитром Кулебою. За даними американських ЗМІ, держсекретар С Ш А в ході дводенного візиту може оголосити про новий пакет допомоги Україні на понад один мільярд доларів. Сам держсекретар прокоментував свій візит так. Далі цитата. Повернувся сьогодні до Києва, щоб зустрітися з нашими українськими партнерами, щоб обговорити їх контрнаступ, майбутню допомогу та зусилля з відновлення і насамперед зміцнити непохитну прихильність С Ш А Україні, написав Блінкен у соцмережі Ікс. Про візит державного секретаря С Ш А до Києва, його офіційні цілі і можливі неоголошені теми говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Олександра Решмеділова. Пані Олександро, ми вас вітаємо.
Моє вітання студії, вітаю Одесу.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож ще декілька деталей. За даними Reuters, візит Блінкена буде дводенним і є знаком підтримки на тлі контрнаступу. Крім зустрічей з офіційними особами, Блінкен також зустрінеться в Україні з представниками громадського суспільства. Посилаючись на джерела в Держдепі, західні ЗМІ ширять інформацію, що Вашингтон прагне обговорити з українцями, як іде контрнаступ, оцінити потреби на полі бою, а також будь-яку, будь-які кроки, які можуть знадобитися для зміцнення енергетичної безпеки України напередодні зимових місяців. Головне, це цитата, головне, щоб ми отримали реальну оцінку від самих українців, повідомили ЗМІ джерела. На вашу думку, чому Блінкен завітав в Київ саме сьогодні і чому Вашингтон підкреслює своє прагнення реального розуміння справ в питанні контрнаступу?
Ну, дивіться, ви вірно підмітили, що Блінкен не вперше вже під час повномасштабного вторгнення в Україні і добре знає ситуацію на власні очі і тримає руку на пульсі, але я думаю, що його візит пов'язаний з активною підготовкою джі двадцять, яка буде проходити вже найближчими днями в Нью-Делі. Нагадаю, що перед тим, як на рівні глав держав країн джі двадцять була підготовка на рівні міністрів, і тоді Блінкен зустрічався з Лавровим, і були певні перемовні процеси. Надалі Блінкен мав очну зустріч з Сі Цзіньпінем, ми добре знаємо позицію Китаю. І думаю, що напередодні якраз великої зустрічі, великого саміту, Сполучені Штати хочуть з Україною узгодити і почути всі наші, як ви вірно підмітили, і вимоги, і потреби, і висловити підтримку особистісно, тому що це дуже високий рівень гостей зі Сполучених Штатів. І таким чином ми розуміємо, що по Україні ми маємо підтримку від Сполучених Штатів на рівні репутації Сполучених Штатів. Тобто завіряння є на найвищому рівні, і казати, що умовно там підтримка буде зменшена або якось переглянута, ні, я впевнена, що вона буде продовжена в тому обсязі, як є, можливо, навіть якось її розширять. Загалом треба сказати, що Блінкен, його присутність іде на тлі важливих процесів, це кадрові зміни в Кабміні, які відбуваються в Україні. Я не буду казати, що йде певне узгодження якихось кадрів, але я скажу точно, що важливо мати порозуміння між новими призначеннями і там візіями е, Сполучених Штатів. Тому буде нові рукопотискання, завіряння, перемовини очі в очі і вибудовування вже принципово нових етапів перемовин. Е, це я кажу і про пана Умєрова. Також це відбувається на тлі безпосередньо е, великих, е, скажімо, корупційних процесів, справа Коломойського, яка дуже-дуже гучно проходить. Тому я думаю, що ці етапи перемовин між Україною і Штатами будуть проходити не тільки за рахунок візиту Блінкена. А зараз іде серйозна підготовка ще до Генасамблеї ООН, і ми добре знаємо, що були анонси, що буде широка українська делегація, можливо, на чолі з президентом України. Тому я вважаю, що е, візит у Вашингтон – це буде наступний етап певних перемовин. Тому можна сказати, що візит Блінкена – це певний проміжний етап узгодження позицій.
А ви згадали вже про Генасамблею. Сі ен ен пише про те, що одна з цілей візиту Блінкена дійсно узгодити зусилля перед Генасамблеєю ООН. А як вважаєте, а про яку спільну з Україною позицію може йтися і які плани Вашингтон має на Генасамблею?
Дивіться, зараз дуже амбітні плани в багатьох гравців, не тільки це стосується виключно Києва і Вашингтона. Згадайте, наприклад, результати заяв після, ну, на прес-конференції Ердоган активно готується до Генасамблеї, так? Тобто ось зараз буде дві ключові масштабні події. Це знов-таки джі двадцять, а друга – це Генасамблея. Всі хочуть виходити на якісь перемовні позиції і умовно будуть узгоджувати так звану формулу миру. Якою вона буде, на яких умовах, як її будуть реалізовувати, що для цього потрібно, що треба узгодити. Ну, тут не потрібно випереджати процес, треба дочекатися цих перемовин, тому що по гарячих слідах ще рухаються і немає вже реальних домовленостей, які будуть просто озвучені. Тому підготовчий процес до Генасамблеї ще має певний люфт часовий для того, щоб узгодити певні процеси. Я кажу, це буде і зженням все одно з позиції Китаю, не без цього. Недаремно підкреслювала, що важливість зустрічі була Блінкена з Сі Цзіньпінем. Це так само важливо розуміти позицію Туреччини, тому що вона є важливою, важливим фактором і актором в регіоні. І, і це питання, до речі, і з зернової угоди, бо без позиції Генасамблеї, давайте згадаємо, що Ердоган сказав, що буде вести прямі перемовини з Гутеррешем, але ми бачимо, що ось нічні обстріли по, знов-таки, портах, які ви добре знаєте, вам не мені вам розказувати, яка ситуація саме із потужностями портів, із зерном. Удари ворога постійно йдуть, і треба стабілізувати ситуацію і домовитися, щоб не було додаткових провокацій.
А, крім цього, очікується, що під час свого візиту до Києва державний секретар Сполучених Штатів Америки оголосить про нову допомогу для України на понад один мільярд доларів. А що ця підтримка ставить на меті в рамках контрнаступу, на вашу думку, і який меседж надсилає Російській Федерації і її, так би мовити, країнам-друзям?
Ключовий меседж, що допомога буде продовжуватися і збільшуватися, на цьому наголосила. Знов-таки, ця допомога вже буде дана під нові гарантії і нові персоналі, впевнений, за неї вже будуть відповідати про її, ну, скажімо, реалізацію і розділення, направлення цих вже відповідальний, скоріш за все, новий міністр. Тому я думаю, що зі своєї сторони буде запевняння зі Сполучених Штатів про продовження підтримки, а Україна зі своєї сторони має запевнити, що ці е, кошти будуть направлені за призначенням і що корупція буде мінімізована. Нагадаю, Президент у своєму інтерв'ю сказав, що корупція під час війни буде прирівнена до держзради. Сподіваюся, що ці заяви і ці реалізації е, таких заяв будуть гарним запобіжником для того, щоб відновити довіру з боку Заходу і посилити допомогу з боку флагманів не тільки Штатів, а за Штатами допомогу ще оголосять і інші країни. Буває так, що Штати задають певний тон, тобто присутність топових політиків зі США – це певний сигнал для багатьох гравців, для того, що Україна е, гідна того, щоб надавати їй підтримку.
Ви згадали про джі двадцять, а скажіть, будь ласка, ось ці два меседжі, як вони, на вашу думку, перетинаються? Відмова Китаю їхати на саміт і а, Блінкен в Києві?
Те, що Китай відмовляється їхати на саміт, не означає, що китайська позиція не донесена до всіх присутніх. Е, є посилення ролі Індії, і, можливо, ми почуємо якийсь, наприклад, індійський план або індійські пункти, або індійську якусь там візію. Е, я цього не виключаю. Певна конкуренція між Індією і Китаєм в регіоні теж буде присутня, але Китай свою позицію доніс, впевнена, що Блінкен добре знає, він її озвучить. В Саудівській Аравії було створено майданчик для того, щоб почути Китай. Я думаю, що цей процес перемовний ведеться, і урахування цих позицій точно буде відбуватися.
Які ще питання можуть обговорюватися в рамках візиту Ентоні Блінкена в Київ? Адже ми вже про це зауважили. Дводенним буде цей візит. З чого можна зробити висновки, що є про що говорити?
Я впевнена, що буде зустріч не тільки з президентом і Кабміном, буде зустріч із парламентарями, саме тому що це активний парламентський тиждень і, скоріш за все, глави фракцій, депутатських груп будуть мати зустріч очної, очно поспілкуватися. Не виключаю, що, як ви зазначили, громадський сектор зможе проявити себе, і зустріч, можливо, буде з волонтерським рухом, тому що дуже активна співпраця може бути. Не виключаю, що може бути зустріч і по релігійних питаннях, в тому числі. Неодноразово Блінкен зустрічався з представниками е- церкви, і, можливо, цього разу це теж буде. Ну і давайте наостанок на такій приємній ноті навіть зустріч з песиком Патроном відбулася, тому, думаю, що достатньо насиченим буде, але підкреслюю, що дуже важливо, що Блінкен перше, що зробив, це відвідав е- Берковецьке кладовище і вшанував пам'ять українських воїнів. І тому давайте не забувати ціну допомоги, ціну наших проривів. Тому треба розуміти, що на все е, різна може бути програма, але це не означає, що щось є в пріоритеті, щось є не в пріоритеті. Всі процеси, які будуть, е, скажімо, в повістці, всі важливі для того, щоб україно-американські відносини були в тісній співпраці на всіх рівнях.
Ви знаєте, я буду сподіватися, що після візиту на кладовище, вшанування пам'яті наших загиблих героїв, а частково, здебільшого, бодай емоційно, пан Блінкен знайде відповідь про реальну ситуацію щодо контрнаступу України. Пані Олександро, я дуже вам дякую за відповіді на мої питання, за спілкування і за те, що приєдналися.
Одна ще хочу сказати, що ми... Одна ремарка, вибачте, хочу сказати ще одну фразу. Я просто хочу сказати, що ми мусимо шанувати і пам'ять е, тих, хто поклав своє життя і здоров'я, але найголовніше, що ми мусимо цінувати реальне життя зараз і робити все від нас залежне на всіх рівнях, і на дипломатичному, і на законодавчому рівні, підтримувати наших військових, дбати про їхній соціальний захист, про їхнє здоров'я і приймати такі ініціативи. Сподіваюся, що парламент на цьому тижні нам теж продемонструє цю ефективність.
Будемо сподіватися. Дуже дякую вам. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олександра Решмеділова, політолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.